Петро Красюк «Стонога і павук». Стонога з павуком зустрілись, раденькі зустрічі розговорились. Я взнала, люди всі глухі, немов пеньки.
Чому так думаєш?
Та де ж таки? Як я повзу, то шум щоразу лине, неначе від машини. А їм, переконалась я, не чути, ніхто й з дороги не подумає звернути.
А, так, людей ще інші вади є.
Павук зловтісно додає.
Вони не лиш глухі, сліпі, мов ті кроти. Як добре знаєш ти, плету таку міцну я павутину, що кожну мусила б лякать людину. Вони ж її не помічають і, хоч, напевно, це нелегко, розривають. Чи не сліпі, скажи сама.
Так, так, ані слуху, ані зору в них нема. Вже краще будь глухому і сліпому, аніж обманюватись так в собі самому.